Усім добрий день! Ділюся з вами враженнями про садовий акумуляторний обприскувач. Купили його нещодавно, дуже сподобалось працювати з ним. Швидко, легко. І ми навіть пошкодували, що не купили його раніше, навесні, коли обробляли сад і виноградник. Хоча ми бачили такий оприскувач у знайомих, він сподобався нам одразу. Але у нас є кілька механічних оприскувачів різного об'єму, а акумуляторні все ж таки не дешеві. Але це той випадок, коли витрати повністю виправдані, тому що під час роботи з акумуляторним оприскувачем економиться багато сил та часу, а обробка виходить дуже якісна. Напевно, ми б ще думали, купувати його чи ні, але цього року нам довелося обробити ділянку від іксодових кліщів. Ще з весни стало зрозуміло, що кліщі на ділянці є, знаходили їх на домашніх тваринах, але після того, як мій чоловік знайшов кліща на собі, а потім сусіди на своєму онукові, ми домовилися з ними, що зробимо обробку наших ділянок від іксодових кліщів. Обробляти почали звичайним механічним оприскувачем. Але площа нашої ділянки двадцять соток, а обробити треба все дуже ретельно. І газони, і декоративні рослини, квітники, загалом усю ділянку. Побачили, що в перший день витратили багато часу, а обробили зовсім невелику площу. До того ж, препарати від іксодових кліщів досить токсичні для людей. Вони мають сильний запах і, до речі, нам порадили два-три дні потім не виходити на оброблені ділянки. Тому ми і вирішили купити акумуляторний обприскувач, щоб швидше виконати ці роботи. Вибрали ось такий. Вибирали досить довго. І різні моделі обприскувачів, і об'єм бака різний, до дванадцяти літрів. Ми вибрали оприскувач на шість літрів. Вирішили, що його легше носити під час обробки. Краще частіше будемо доливати розчин. Конструкція цього оприскувача дуже проста. Вмикається він кнопкою, на баку є індикатор, який показує, що акумулятор заряджений і оприскувач готовий для роботи. Акумулятор виймається легко. У комплекті є зарядний пристрій, на зарядному пристрої теж є індикатор і на повну зарядку йде від трьох до п'яти годин. Трубка для розпилення телескопічна. На ній є перемикач подачі розчину. Якщо треба довго і безперервно працювати, на ручці перемикача є фіксатор. Коли перемикач зафіксований, не треба напружувати руку, працювати легко. Що ще сподобалося? Є фільтр для розчину, дуже зручно, що він залишається в баку і не треба його виймати, а потім шукати, якщо треба долити розчин. Є кілька насадок для розпилення. За допомогою подвійної насадки можна розпилювати густою хмарою. Є насадка для створення вузького струменя. Струмень досить потужний, і тому оприскувач можна використовувати не тільки в саду чи городі, а й для інших робіт, ну, наприклад, мити вікна ззовні.
У нас є глухі вікна, ще й з захисними гратами. Для таких вікон дуже зручно використовувати цей оприскувач. Що здивувало під час роботи з цим оприскувачем, це швидкість обробки. До неї треба звикнути. В інструкції зазначено, що акумуляторний обприскувач у три-чотири рази ефективніший за механічний. Цього ми якось не врахували і першу заправку розтратили дуже швидко, а площу обробили невелику. Трохи засмутилися, адже купили досить дорогий препарат проти іксодових кліщів. Потім розібралися, що обробляючи ділянку, не треба довго стояти на одному місці, як під час роботи з механічним обприскувачем. Оскільки розчин іде під великим напором, утворюється велика щільна хмара. І відразу накривається набагато більша площа, виходить більш якісна обробка, ніж під час роботи з механічним обприскувачем. У підсумку дійсно ми обробили ділянку дуже швидко. Вирішили, що це буде хороший помічник, який не простоюватиме. Адже в нас досить великий сад, город, виноградник, квітники. І якщо навіть немає хвороби шкідників, то профілактичні обробки, позакореневе підживлення робимо дуже часто. Висновок я можу зробити такий: працювати з акумуляторним обприскувачем набагато швидше, зручніше і виходить якісніша обробка, ніж під час роботи з механічним. І можу впевнено його порадити, це дуже гарне придбання для економії сил і часу. А на сьогодні все. Буду рада, якщо мій досвід вам корисний.